А це ми в номері дев'ять. Дивіться, як гарно все зроблено. Також зі смаком. Це великий телевізор, шафа. В шафі два халата, сейф обов'язково. А, ось о комплімент від закладу. Бачите? Це дуже приємно. Є холодильник. Тепер зроблений ремонт, і в номері, ви знаєте, так, ну, дихати дуже легко. Не так, як оці старі запильонні номера. Бачите, отак дуже-дуже гарно. Тут два крісла стоїть, дуже гарно. А тут у нас, зараз, обождіть, ми заходимо в туалет, ванна. Туалет і душова. Дуже гарно зроблено, акуратно, чисто. Мені дуже сподобалось.